Наглість росіян стає все більшою. Вони все частіше вдень атакують Україну десятками ударних дронів. В ніч на сьогодні було 150 дронів, ранок ще більше 50, ввечері ще десятки. І більшість з них шахеди. Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості. І ми продовжуємо працювати з партнерами заради тиску на Росію. Це буде. Нічого, крім сили, Росія не чує і брехатиме, поки не буде достатньо сильних її втрат. Всі партнери це розуміють. Важливо, щоб була рішучість діяти. Додаткові санкції, які дійсно впливають, вони потрібні. Тарифи, які обмежують російську торгівлю, і фінансування для російської ж машини війни, теж це все дуже потрібно. Я вдячний всім, хто продовжує допомагати нашому захисту, нашій стійкості. Важливо, щоб зараз, у вересні, наповнення програм з партнерами було не менш інтенсивним, ніж від початку року. Зокрема, програми PURL за серпень завдяки європейським країнам маємо більше 2 мільярдів вже євро на закупівлі саме американської зброї. І в тому числі ракет для «Петріотів», ракет для «Хаймарсів». Має бути і надалі щонайменше мільярд доларів на місяць в цю саму програму PURL. Міністерство закордонних справ та наші посли в країнах-партнерах повинні бути дуже результативними. Провів сьогодні достатньо детальну нараду з усіма представниками, які задіяні в підготовці гарантій безпеки для України та в узгодженні кроків з партнерами на підтримку сил оборони. Команди Офісу, МЗС, військові, головком, Генштаб, секретар РНБО – всі активно працюють, щоб в цьому році і в наступному довгостроково, незважаючи на будь-які російські божевілля, щоб Україна мала достатній захист. І це обов'язково буде. Сьогодні узгодили основу для подальших контактів з учасниками коаліції охочих щодо реального наповнення гарантій безпеки для України. Ми працюємо і дуже активно з командою Сполучених Штатів Америки. Найближчим часом будемо говорити з лідерами країн-партнерів в Європі.